Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області, слідчі слідчого управління обласної поліції спільно з СБУ та Житомирською обласною прокуратурою викрили учасників злочинної організації на чолі із смотрящим за містом Коростишів та кримінальним авторитетом. Серед фігурантів і чинний депутат міської ради, який раніше обіймав посаду віце-мера міста. Злочинна організація налічувала дев'ятеро осіб і мала складну ієрархічну структуру, в якій паралельно функціонували дві окремі групи зі своїми лідерами. Зловмисники підшуковували громадян здебільшого з числа вразливих верств населення, з яких вимагали кошти та силою примушували працювати на їхньому підприємстві. А у разі відмови застосовували як психологічний тиск, так і погрози вбивством, фізичної розправи або знищення майна, а також били потерпілих. Для залякування навіть облаштували кілька так званих катівень в Коростишеві, в яких з ними працювали. У серпні 2023 року правоохоронці провели спецоперацію та затримали восьмеро осіб – лідерів та активних учасників організованої злочинної групи. В ході подальшого розслідування оперативники та слідчі отримали докази причетності затриманих та ще двох їхніх спільників до вчинення щонайменше 40 епізодів злочинної діяльності. Суми, які вони вимагали як сплату боргів, коливалися від 3 тисяч до півмільйона гривень.
Наразі на підставі зібраних доказів 10 фігурантам, залежно від участі у злочинній діяльності, повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Дев'ятеро підозрюваних знаходяться під вартою в СІЗО. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу місцевому депутату. Їм може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 15 років.